Всім привіт! Швиденький огляд, що в мене закінчилося з косметики. Від Optimals дуже мені сподобалось гель для вмивання. Він мені нагадує запах віши умивалочки з аптеки. Дуже класно пахне. Далі, чоловічий Nivea Men Sensitive, теж дуже класно пахне. Це син мій користувався. Гель для душа з морковкою, імбирем і лимоном. Спочатку він мені запах взагалі не сподобався, а потім якось такий вроді тонізуючий запах сподобався, але більше не замовлю. Шампунька. Я брала від Лупи сину шампунь з алоє. То така непогана шампунька, можна користуватись, дуже густенька. Далі мій спрейчик для волос Schwarzkopf. Легкість, жидкий шовк, рідкий шовк. От. Теж мені подобається дуже. Гідрофільне масличко закончилось на вечір, я його завжди беру, мені дуже подобається. Ось це закончилось, і ось новеньке я вже раз, ну, собі взяла, користуюся. Так, дві красочки Авена 43 і 42. Я їх дві мішаю разом, і виходить не дуже темний і не дуже шоколадно-рижий колір. Тому що якщо один 42, то він у мене рижить з рижим. А якщо чисто 43, то я дуже чорна. Ну, от я вирішила дві мішати, я вже так крашуся не перший раз, вже, мабуть, раз шостий, і мені подобається. Вчора відкрила собі крем для повік Royal Velvet, попробую, бо в мене закінчився мій улюблений ось цей кремчик для повік. Далі. Закінчились такі духи. Такі вони більш на осінь аромат, ну непоганий, мені сподобався. Далі. Ось така велика банка Пантіна закончилася з дозатором. Я думала, я її ніколи не домию. Так, це улюблений аромат мого чоловіка і сина Діпсія. Це саме з оцією щупальцею. Далі. Це моя Рексона закінчилася. Так, це Novage був пілінг. Тут ще навіть, бачите, ще половина є. Я його викидаю, тому що останнім часом у мене від нього дуже пече обличчя. І взагалі, коли літо, я, мабуть, не рекомендую таким пілінгом користуватися, щоб не без SPF, щоб не було пігментних плям. Так, це з Parfum City закончився аромат на розлив Bombshell. Дуже такі свіженькі, фруктові від Victoria's Secret. Так, туш. Я вже беру її не перший раз. Дуже подобається ця туш мені. Теж закінчилася. Кремчик Optimals. Він більше, я вам скажу, якщо вам до 40, то <laughs> краще взяти, мабуть, ось цей для повік крем, а ось цей це більш для молоденьких дівчаток, я отак скажу.
Гігієнічна помадка закінчилася. Так, це в мене були духи на розпив, не знаю які, якісь були, закінчилися. Так, а це я брала пробники в Oriflame, щоб познайомитись з ароматами. І так, це був у мене аромат, що тут я навіть наклеїла з каталога, квітковий, акватичний, Nordic Waters. Оцей закінчився. Далі ось цей мені сподобався. Туалетна водичка Joyce. Turquoise. Тут такі грушка, лотос і свіженький такий, дуже цей аромат сподобався. То я брала 4 пробничка, сюди переливала в таку бутилочку скляну з дозатором і, ну, знакомилась, так сказати, знайомилась з ароматом. Далі, туалетна вода Грейте. Це такий аромат, ну, не мій, це, мабуть, більше якби для жінки дорослої підійде. Теж непоганий, ну, не сильно мені сподобався. І це квітково-фруктовий зелений, це що у нас тут фрезія, а Eclat Tom Weekend. Я навіть замовила собі цілу нову упаковочку цих духів. Ось вони. Вже ними користуюсь зараз літом, мені дуже подобається. Ось такі у мене сьогодні підуть в смітник пусті пляшечки.